По-перше, я хочу подякувати нашим польським друзям, які не втомлюються допомагати Україні і українським людям, жінкам, які народжують. Вони про них дбають. І подивіться, які вони чудово зібрали нам такі бейбі-бокси, які все необхідне для породілля, яка народжує в таких важких умовах. Це дуже важливо, це дуже зворушливо. Я вам всім дуже дякую. І зараз вони всі відправляться до Харківської області.
Важкі такі дні, річниця повномасштабного вторгнення. По суті, вже зараз дев'ятий рік тривають ці дні, коли росіяни взагалі вторгнулися в нашу країну. Як ви переживаєте?
Ви знаєте, воно е, нічого не забуто. Навіть не треба згадувати. Весь цей рік він е, і тут і в душі, і в серці, і в пам'яті, він нікуди не зник. Весь цей рік він дав нам таку міць, таку витримку і впевненість в тому, що ми все подолаємо, ми все зможемо, ми обов'язково переможемо. Нікому не вдасться нас зламати. Зараз також з цими пакунками відправляється в харківські шпиталі, де також отримують медичну допомогу, в тому числі і хірургічну, наші поранені військовослужбовці. Це палета ін'єкційних антибіотиків, це дуже важливо. Тут є і інші медичні засоби, які не потрібні як перша медична допомога і як рятування життя. Рік був дуже важкий, дуже важкий. Але ми вже втомилися боятися. Ми вже настільки е, загартувалися, знаємо, е, куди рухатися, які треба робити кроки для того, щоб вся Україна працювала як один злагоджений організм. Це нам допомагає вистояти. Ви подивіться, які єднання зараз серед людей. Як ми всі відчуваємо, що ми саме українці, що ми та нація, яка вартує щасливого майбутнього. І ми будемо все робити для того, щоб це щасливе майбутнє якомога швидше настало. А у Путіна у нього нічого не вийде. Як би він не намагався, його час вже пройшов. І що я йому хочу побажати? Щоб він скоріше здох. І все було Україна.